Друзі, штучний інтелект продовжує нас дивувати, а саме і в Lightroom, і в Фотошопі, в його RAW-конверторі з'явилася функція автоматичного будування масок, виділення. Давайте подивимось, як це працює. От зараз штучний інтелект на моєму комп'ютері починає шукати людину. Буде побудована червона маска виділення. Він вже це знайшов, всю людину, як ви бачите, він знайшов. Але якщо я хочу робити локальні корекції не зі всією людиною, а з її частинами, то я можу натиснути на знайдену людину і скористатися локальними масками на шкірі обличчя, на кольорі тіла, на бровях, очах, райдужці, губах та волосах. Давайте я виберу волосся, покажу, як це працює. Прошу створити його локальну маску. І тепер локально під цією маскою я можу підняти насиченість. Ви бачите, як змінюється насиченість сильно. Можу змінити відтінок кольору. В неї дещо така зеленувата рубашка, тож я буду її робити більш червоною. Підняти, давайте, світлі області, це буде цікаво, і підняти контраст. Ось наша робота. Зробимо наближення. Давайте зробимо наближення. І подивимось на нашу роботу до після, наскільки чітко була створена маска і наскільки круто і швидко працювати з цими автоматичними масками локальної корекції.